У Нью-Йорку розпочалася 77-ма сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація перебуває безпосередньо в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора.